Пронто, пронто, мої кохані. Якщо ти зайшла сюди, тобі це треба терміново почути. Думайте про себе, дівчаточки. У мене є знайомий, ми раніше не дуже контактували, він дуже забезпечена людина. І він мені казав таку фразу: бабло, кажу по-російськи, тому що по-українськи просто, ну, воно не так звучить. Хоча бабло переможе зло. Вчимося, да, по-російськи бабло победить зло. Да, бабло переможе зло, дівчата, і це так. До речі, перший шлях, щоб стати забезпеченою людиною, а гроші це від Бога, повторю, для того, для тих, хто в цьому якось сумнівається, да, треба спілкуватися з забезпеченими людьми, дівчата. Тому приєднуйтесь до мене, тому заказуйте у мене амулети, особисті розклади, відповідь на запитання. Хоча ви і так це робите, дякую вам, не завалений директ. Це я просто вже так кажу, тому що я просто хочу, щоб ви навіть слідкували за мною, тому що ви побачите, які зміни підуть в вашому житті. Зараз на амулет на фінанси три дні, п'ятниця, субота, неділя, знижка вісімдесят відсотків. І так, яку інформацію тебе треба почути? Охо-хо-хо. Тут, дівчата, щось, вам щось не подобалось в вашому житті, і ви оце взяли, згромоздили все, бачите, і пішли з усіма своїми речами. Вам це важко було зробити, вам це важко було все це нести, але ви молодець, ви пішли. Ах, тут карти кажуть, що це пов'язане з вашим коханням, дівчата. Так, це пов'язане з вашим коханням. Хоча, ви знаєте, зі сторони хтось може думати, що ви себе поводите як дитина. Це навіть може думати так чоловік, по типу, ну і що, ну і ну, типа, чого пішла, да? Так, але дівчата кажуть, що ваше кохання було пов'язано з багатьма ілюзіями, з багатьма фантазіями, тобто нереальністю, розумієте? Ви правильно зробили, бо не можна кохати нереальну людину і не можна жити в вигаданому світі. Так, і ви зараз з королеви чаш, вибачте, щось так на мене діє, стали королевою мечів. Ви зараз різка. Ну як різка? Ви різка в тому плані, що це гарне слово. Ви знаєте, що ви хочете. І ви знаєте, чому тепер ви даде, да, даєте відсіч. Ви включили своє серце, думаєте головою. Так. Тому що ви багато боролися з цим чоловіком. Боролися. І ви навіть... Чому боролися? Бо ви хотіли побудувати з ним майбутнє. Бачите, трійка пентаклів. Хтось, до речі, з ним працює на одній роботі або в одному бізнесі. Ви хотіли мати щось спільне, або дім, або дитину, або брак. І ви цим отримали перемогу, що ви пішли, дівчата. Ви